Здоровенькі були! Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги буде один з найкращих варіантів бюджетного міні-трактора на 24 кінських сили. Це модель Кентавр 244 SX. Чому я так вважаю, зараз розповім. Обов'язково дивись до кінця, підписуйся та став лайк. Відразу почну по традиції з технічних характеристик даної техніки. Движок в ньому UD385T, трьохциліндровий, чотирьохтактний та дизельний. Об'ємом 1530 кубічних сантиметрів. З рідинним охолодженням. Бак знаходиться під капотом. Його об'єм 18,5 літрів. Мінітрактор по заводу обладнаний комплектом передніх і задніх противаг, що є безумовним плюсом. Також є ведучий передок. Погляньте на передній мост. Чому він SX, а не S, як, наприклад, он той чорний мінітрактор? X означає, що в ньому встановлена більша резина, а саме 7,5 на 16 передня і 11,2 на 24 задня. Я думаю, для наших умов в нашій країні велика резина більш краща, ніж маленька. Навісний механізм розрахований на 420 кг штатних. Є два гідровиходи та місце для розетки під причіп. Вона йде в комплекті, можна достановити самому. Обладнаний валом відбору потужності на дві швидкості та фаркопом. Задня колія в ньому 1230, передня 1220. Витрата палива, до речі, до 275 грам кіловат на годину і номінальне тягове зусилля такої техніки 7,7. Плюсом є, що в ньому гідравлічне рульове та є блокування заднього диференціалу механічне. Зчеплення в ньому однодискове, сухе.
Коробка передач у нас 4 плюс 1 на 2, виведена на бік, тобто підвищує комфорт при їзді. Взагалі, габаритні розміри такої техніки становлять 3300 на 1460 та 1880. Кліренс, відповідно, становить 350 мм. В міні-трактор забиратися краще з лівого боку, тому що є підножка і більш пристосоване місце. Є ручка для зручного переміщення в салон. І ось сидіння у нас на подушці. Приборна панель, бачите, з одинарних приборів. Педальний вузол комфортний, все розташовано в інтуїтивних місцях і зручно. З приколів є чимало місця по обох боках від сидіння. Тут можна складати особисті речі, якісь каністри, пляшки з водою. І буде супер якось їх закріплювати просто і зручно. Ціна такої техніки на даний момент в Україні 7130 доларів. Я вважаю, що це один з найкращих варіантів такого бюджетного міні-трактора, яким реально можна їздити і щось заробити, чи конкретно обробляти якусь ділянку в полі. Дякую, що додивилися відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.